Сало, це сало спини, хребтове сало. Воно товстеньке, красиве, отаке, смалене соломкою і добре на смак. Дуже добре, дуже м'яке. Таке ціна такого сала на сьогоднішній день триста п'ятдесят гривень. Зараз піднялися ціни в зв'язку з тим, що піднялися ціни на те, що споживає свиня. Розумієте, дороге пшениця на корми, ду- дуже дорога пшениця, дорогі кукуруза, ячмінь.
Наразі спостерігаємо підвищення цін і на сало, і на м'ясо, але саме на сало підвищення набагато вище, ніж на м'ясо. Чому саме так? Ну, по-перше, попит. Сало – це традиційний продукт для українців, його купляють зараз більше, ніж м'ясо. Бачимо коливання цін від двохсот, трьохсот, навіть чотириста, навіть п'ятсот гривень.
Я не часто буваю, так що я не, не звертаю уваги дуже на ціни. Е, Що головне, якість, щоб була.
Україна втратила у дві тисячі двадцять четвертому році через одне захворювання, африканська чума свиней, десь близько двох мільйонів голів свиней. Це сорок відсотків поголів'я свиней, яке утримувалося в Україні в промисловому і приватному секторі. І це спричинило той ріст цін, який ми зараз спостерігаємо впродовж дві тисячі двадцять п'ятого.